Доброго дня! Я Віталій Мандзюк, і ми продовжуємо наш проект «Військове право». Тема нашого сьогоднішнього випуску – грошове забезпечення військовослужбовців. Окремо сьогодні розповім про питання виплати сто тисяч гривень при пораненні військовослужбовця під час бойових дій. Грошове забезпечення військовослужбовців складається з трьох складових. Перше – це щомісячні основні види грошового забезпечення. Друге – це щомісячні додаткові види грошового забезпечення. І третє – це одноразові додаткові види грошового забезпечення. До щомісячних основних видів грошового забезпечення належать посадовий оклад – це перше. Друге – це оклад за військовим званням. І третє – надбавка за вислугу років. Оклад за військовим званням е, означає наступне. Простими словами, це чим більше військове звання, чим вище, так, тим більша виплата військовослужбовця. До щомісячних видів грошового забезпечення, додаткових саме так, належать це премії, надбавки, доплати, е, також підвищення посадового окладу. До щомісячних додаткових видів грошового забезпечення також належать винагороди військовослужбовцям, що обіймають посади, а також виконують завдання, е, пов'язані з кібербезпекою та кіберзахистом нашої держави. До одноразових додаткових видів грошового забезпечення належать допомоги та винагороди. На період дії воєнного стану в Україні військовослужбовцям виплачується додаткова винагорода у розмірі тридцять тисяч гривень. Військовослужбовцям, які безпосередньо приймають участь в бойових діях, виплачується додаткова винагорода в розмірі сто тисяч гривень. Крім того, додаткова винагорода у розмірі ста тисяч гривень виплачується ще в трьох випадках. Перше – це якщо особа була захоплена в полон. Друге – при пораненнях, контузіях, травмах. І третій випадок – внаслідок загибелі особи. Виплата в даному разі здійснюється за весь місяць, в якому особа померла. І, як я обіцяв на початку випуску, розповім про проблемне питання саме у виплаті ста тисяч гривень особам при пораненнях. Після того, як військовослужбовець був поранений, він звертається з рапортом до свого командира. До рапорту також долучаються документи, які підтверджують саме факт отримання поранення, саме факт отримання поранення в зоні бойових дій, а також документи, що будуть підтверджувати факт перебування військовослужбовця в той чи інший період в зоні бойових дій. Серед документів, які військовослужбовець буде долучати до рапорту для отримання цієї винагороди, є два основних документи, на які я хотів би звернути увагу. Це постанова, довідка В Л К, тобто військово-лікарської комісії, в якій має бути чітко зазначено, що травмування, да, там, поранення отримано внаслідок захисту батьківщини, тобто пов'язано із захистом батьківщини. Дане формулювання також чітко передбачено чотириста другим наказом Міністерства оборони України.
Інший документ, про який я хотів би сказати, це довідка про обставини травмування. В даному документі підставою для отримання е, винагороди у розмірі ста тисяч гривень обов'язково має бути зазначено наказ командира військової частини з відповідними реквізитами, а не будь-який інший документ, який часто зазначається в даних довідках, що не буде уже підставою для виплати військовослужбовцю винагороди у розмірі ста тисяч гривень. У разі загибелі особи в зоні бойових дій, сім'ї загиблого виплачується грошова допомога одноразова в розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень. Для отримання одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень сім'я військовослужбовця, який загинув, має звернутися до військкомату і отримати певний перелік документів, які необхідні для отримання цієї одноразової грошової допомоги. Днем виникнення такого права являється день загибелі особи, саме військовослужбовця, під час бойових дій. Право на отримання одноразової грошової допомоги у розмірі п'ятнадцяти мільйонів гривень має сім'я загинувшого військовослужбовця. Зокрема, це батьки, дружина, діти, а також утриманці загинувшого військовослужбовця. У разі відмови однієї або кількох осіб, які мають право на отримання цієї одноразової грошової допомоги, їхні частки розподіляються між іншими особами, які мають право на отримання цієї одноразової грошової допомоги. Відмова від своєї частки в отриманні грошової допомоги має фіксуватися нотаріально. Основні та додаткові види грошового забезпечення виплачуються в поточному місяці за попередній місяць. Щодо одноразових додаткових видів грошового забезпечення, то вони виплачуються в той місяць, в якому був виданий наказ командира, або в наступному місяці після видання наказу. Щодо грошового забезпечення військовослужбовців, у мене на сьогодні все. Проте, якщо у вас залишились будь-які запитання з цієї теми, ви можете їх написати в коментарях, і я на них обов'язково відповім.